Тисячу доларів <laughs> я рекомендую вкладати в себе, в свої знання. Я тут більше орієнтуюсь на хлопців з Уолл-стріт. Інвестиції, які приносять більше десяти відсотків річних, це є ризиковані. Є в багатьох людей ціль фінансова свобода. Удача, якщо людина купила пару bitcoin у дві тисячі одинадцятому році.
Салют! Це проект «Криптонезалежні» від megogo і найбільшої криптовалютної біржі світу Binance. У світі криптовалют і блокчейну себе може знайти кожен. Від досвідчених інвесторів до новачка, що вперше почув про bitcoin. Тому, якщо вам знайоме слово bitcoin, залишайтеся з нами. Мене звати Олексій Курбан, і я хочу дізнатися більше про еволюцію грошей і те, як криптосфера змінює світ. За роки свого розвитку криптосфера суттєво трансформувалася. Від простих платежів із гаманця на гаманець цифрові валюти еволюціонували в повноцінний актив для торгівлі, створивши новий ринок, що працює за власними правилами. Його формує велике різноманіття монет і токенів, ціна котрих постійно коливається. І цей фактор, помножений на постійне зростання поширеності криптовалюти, зробили її популярним вибором для трейдингу та інвестицій. Обидва підходи передбачають те, що залучені до них особи прагнуть заробити на покупці криптовалюти. Відмінність полягає у тому, як саме це відбувається. Криптотрейдинг передбачає купівлю та продаж криптовалют протягом відносно коротких періодів часу. Криптотрейдери користуються волатильністю або ж коливаннями цін на ринку, щоб отримати свій прибуток. Відповідно, вони намагаються купити актив у найбільш вигідні для цього моменти і продати його, як тільки він достатньо зросте у ціні. Криптоінвестиції – це взагалі дуже довгостроковий підхід. Згідно з ним, інвестори купують криптоактиви на тривалий період, утримуючи їх протягом кількох місяців чи навіть років. Протягом цього часу інвестори нарощують розміри своїх інвестицій, купуючи у моменти спадання цін. Прибуток генерується поступово. Найчастіше інвестори продають частину від активів у момент їхнього здорожчання. Таким чином можна покрити витрати на формування портфеля, ну а з часом вийти і на прибуток. Ці сценарії є найпоширенішими і вони допускають певні відхилення. У залежності від особистих цілей та можливостей обидва підходи можуть поєднуватися чи перетікати один в одного. Обравши стратегію, потрібно проаналізувати ринок. Перед прийняттям будь-яких рішень як інвестори, так і трейдери по-своєму досліджують те, у що вони будуть вкладати свої дорогоцінні гроші.
Вітаю! Це «Криптонезалежні». Ми продовжуємо вивчати вплив криптовалюти на життя сучасної людини. Сьогодні у нас в гостях партнер iPlan точка U A, засновник і натхненник проекту «Сімейний бюджет» Любомир Остапів. Любомир, вітаю!
Доброго дня.
Перше питання. Ви, як засновник каналу «Сімейний бюджет», вже котрий рік поспіль говорите про інвестиції. Коли ви саме для себе зрозуміли, що криптовалюта – це також спосіб для інвестування? Ну і логічне запитання, чому? Чому ви зрозуміли, що це рентабельний спосіб інвестування?
Так, дякую, що запросили. Сімейний бюджет як соціальний проект стартував у дві тисячі чотирнадцятому році. Перше відео на YouTube я залив у дві тисячі п'ятнадцятому році. І в інвестиціях я дивлюсь на декади, декада десять років. Тобто, якщо говорити про декаду з дві тисячі десятого по двадцятий рік, то bitcoin і криптовалюти в широкому сенсі були найкращою інвестицією. Та найкращою, це ми говоримо, принесло найбільше прибутків інвесторам. Тому, звісно, важко було не помітити bitcoin там в п'ятнадцятому, шістнадцятому, вісімнадцятому роках. Але якщо говорити про таке визнання для себе особисто, то я тут більше орієнтуюсь на хлопців з Уолл-стріт, які, їх ще називають інституційні інвестори, таке модне слово, яке означає, що за цим стоять там мільярди доларів. Я би сказав, що вперше таке інституційне визнання – це десь дві тисячі вісімнадцятий рік. І є компанії в фінансовому світі, вони дуже відомі, там Goldman Sachs, BlackRock, які почали говорити, що ось децентралізовані фінанси – це частина майбутнього всього фінансового світу і класичного. І от в десь такий час я вже для себе, раз вони вже говорять, то я вже прийняв, що так, це інвестиція.
В чому відмінність між класичним інвестуванням і інвестуванням у криптовалюту? Оскільки криптовалюта – це, можна сказати, що криптовалюта – це новий вид інвестицій, можливо, новітній, можливо, майбутньо потенційно найвигідніший. В чому відмінність основна?
Та, власне, я згадав Goldman Sachs, вони якби офіційно сказали, що криптовалюта – це як окремий вид інвестування, там як акції, облігації, золото, нерухомість і так далі. Тобто таке офіційне визнання вже відбулось, хоча, звісно, немає там однієї якоїсь інституції, яка там затверджує, знаєте, <laughs> щось це так.
В чому відмінність між класичним інвестуванням і інвестуванням у криптовалюту?
Щодо відмінностей класичного інвестування і криптовалют, я би сказав, в класичному світі є регулятори і, відповідно, є захист. Ну, я, наприклад, можу там на Нью-Йоркській фондовій біржі чи на NASDAQ купити певні акції, там акції Apple. Це достатньо просто, але я розумію, що ці акції завтра, ну, нікуди не дінуться. В криптосвіті з цим важче, тому що немає такого одного регулятора, ви знаєте, і, в принципі, ідея децентралізації, що він і не потрібен, <laughs> так? Але я думаю, що а, англійською це називається custody, тобто якщо я вклав гроші в криптовалюту, де вона зберігається, Яким чином мені захиститися від того, там, що вона завтра не зникне, не збанкрутує, не пропаде і так далі. А, є оцей страх, а, якого в класичному світі, як на мене, немає. Щодо простоти інвестування, то, звісно, на перших порах було важче інвестувати в криптовалюту, та, там ці гаманці, довгі адреси <laughs> для пересічного інвестора це щось страшне. Але зараз вже великий шлях пройдено, я би сказав, що купити акції Apple чи купити bitcoin та ефір по складності вже приблизно однаково, це все досить просто.
Криптоінвестори проводять фундаментальний аналіз, що охоплює не лише огляд ціни активу, а й розбір його основ. Кожен криптопроєкт, що має власну монету чи токен, працює для розв'язання певних проблем, пропонуючи свій підхід. Тож важливо оцінити, наскільки його ідея продумана і перспективна. Фундаментальний аналіз передбачає дослідження white paper або ж білої книги проєкту, що описує його ціль, технологію та подальші плани. Без уваги не залишається і команда криптопроєкту, тобто його найближчі конкуренти. Окрім цього, інвестори аналізують приклади використання монети проєкту і загальні перспективи в цілому. Криптотрейдери покладаються на технічний аналіз, і він зосереджується на дослідженні даних про ціну тієї чи іншої криптовалюти. Це потрібно для прогнозування наступних рухів ціни. Інформація про її минулі та наявні тенденції може у цьому допомогти. Також для трейдерів важливо знаходити так звані точки входу та виходу, тобто моменти, коли потрібно купувати чи продавати. Без аналізу, графіків і цін виявити ці точки не вдасться. Ну а без них проводити успішні угоди буде вкрай важко. Таким чином, обидва підходи до аналізу ринку потрібні для різних цілей, як довгострокових, так і короткострокових. Однак, знову ж таки, їх можна поєднувати та використовувати відповідно до вашої власної стратегії. Інформацію про криптопроєкти, як то їхні білі книги, можна шукати безпосередньо на їхніх сайтах. Графіки та інші ринкові дані доступні на криптобіржах. Також їх збирають інформаційні криптоплатформи, такі як CoinMarketCap чи CoinGecko. Окрім цього, існують десятки інших сайтів, що допомагають відстежувати інформацію про криптовалюти. Різниця між ними досить відносна, тож їхній вибір залежить тільки від конкретних потреб і власних уподобань. Аналіз усього ринку у цілому можна проводити завдяки параметрам, що властиві як фінансовій, так і криптовалютній сфері. Зокрема, криптосфера використовує поняття ведмежого та бичачого ринку, циклічних процесів, що описують загальні умови на ринку.
Ведмежий цикл означає низьку активність трейдерів і період падіння цін, тоді як бичачий передбачає зростання цін та більш сприятливий для торгівлі клімат. Відповідно своїм метафоричним назвам, період ведмежого ринку схожий на ведмежу сплячку, тоді як бичачий нагадує випущеного на арену енергійного бика, який дуже-дуже готовий до дій. Однак обидва цикли не є чимось однозначно хорошим чи поганим, вони лише характеризують стан ринку, змінюючи один одного. Також існує індекс страху і жадібності. Це короткостроковий показник, що вимірює настрої учасників ринку. Високий показник індексу жадібність вказує на те, що трейдери готові купувати, оскільки відчувають оптимізм і мають бичачий погляд на ринок. Низьке значення або ж страх вказує на те, що трейдери налаштовані обережно та песимістично і схильні вважати ринок ведмежим. Однак індекс покриває саме настрої учасників ринку, а не увесь його стан загалом. Саме тому його варто розглядати не більш як своєрідну перевірку температури, а також враховувати і інші методи аналізу, про які ми сьогодні говорили.
Гаразд, наступне запитання. Чи дозволяє зараз, скажімо так, екосистема самого блокчейну та криптосвіту розглядати криптовалюту як спосіб інвестування, на вашу думку? І на що в першу чергу необхідно звернути увагу, коли ти вибрав, вибрав такий напрям, як інвестування у криптовалюту?
Я робив навіть відео на сімейному бюджеті, тому що я помітив, що більшість людей, коли чують інвестиції в криптовалюту, вважають, що це просто там купити bitcoin, ну або bitcoin і ефір. Але насправді ми знаємо, що є стейкінг, там liquidity pool, тобто є вже ціла інфраструктура, є децентралізовані кредити, там, да, і відповідно, щоб ці кредити видавались, хтось має покласти депозит. Тому а, я робив а, відео про це. А, ну, я називаю це криптодепозит, <laughs> да, не треба плутати це з класичним депозитом.
Це як відеоурок, так, на вашому каналі?
Так, так. І е, є, наприклад, от те, чим я особисто користуюсь, це ефір два нуль стейкінг, якраз на Binance. А, тому та, коли ми говоримо інвестиції в криптовалюту, це не просто там, точніше, це не тільки купити bitcoin ефір. Є багато можливостей, на тому ж Binance там ще кілька видів інвестицій. І я би хотів звернути увагу, що можна інвестувати взагалі в блокчейн-бізнеси. Та? Тобто можна купувати компанії, от, наприклад, компанія PayPal запустила стейблкоін зараз, і, очевидно, вона буде великим гравцем ринку децентралізованих фінансів. Можна купити акції PayPal, як приклад. Та? І це ще буде один варіант, як інвестувати в блокчейн-технології.
Чи є якась у вас конкретна формула інвестування, в яку ви закладуєте втрату, можливо, невеличких коштів під час цього інвестування, яка, ну і враховуючи цю формулу, все одно, щоб в майбутньому вийти на прибуток? Чи є якась така, хоча б примітивна формула для тих, хто вперше чує про інвестування в криптовалюту, на що розраховувати, можливо, в якомусь відсотковому співвідношенні?
З тисячі доларів класична, класична сума для того, і чи є якась така сума, з якої можна починати?
Якраз робив інше відео, куди інвестувати тисячу доларів. Ось, але ми про, про суми і про ризики. Я би сказав, що в світі класичних фінансів є правило сімдесят два. Тобто, наприклад, якщо я там інвестую в інвестицію сім і два роки, то сімдесят два я ділю на сім і два, десять років якби мені займе просто, щоб мої кошти подвоїлись, або щоб відбити тіло інвестиції. І я би тут користувався все-таки правилом Уоррена Баффета, який каже, що перше правило інвестування – не втрачайте гроші. Мається на увазі не те, що я там вкладу в ефір і його ціна просяде, а в те, що коли я вкладаю в ефір, я маю бути впевненим, що він завтра не зникне, його не вкрадуть, не хакнуть, і е, що він надійно зберігається. Тобто це поняття безпечності, да, захисту від фроду в першу чергу, а не захисту від коливань ринкової ціни. Тому що так само, як ціна ефіру, так само ціна Apple коливається. Ось цей момент я враховую. Щодо якихось відсотків по дохідності, ну, ми, ми всі бачили минулу декаду. Я би сказав, що інвестиції, які приносять до десяти відсотків річних, це часто є консервативні або помірні інвестиції. Інвестиції, які приносять більше десяти відсотків річних, це є ризиковані. І ризик в тому сенсі, що це може бути, може і не бути, і нам неможливо це якось прогнозувати.
На те він і ризик.
Так.
Чи є якийсь вік, з якого можна починати займатися такими інвестиціями? І, ну, звісно, питання риторичне, і чи є якийсь вік, з якого, наприклад, йти в інвестиції уже не варто? Це просто для тих, хто десь у юному віці зацікавився інвестуванням в криптовалюту, і у старшому віці. Тому що зараз я спостерігаю тенденцію навіть на прикладі своїх батьків, які дуже зацікавилися цим, які розуміють, що гроші, які вони поклали у банк, це один відсоток потім з депозиту, гроші, які вони поклали б в, інвестувавши в криптовалюту, це зовсім інший
Я можу провести паралелі з класичною фінансовою системою. Там, як правило, брокерський рахунок, тобто інвестиційний, скажімо так, відкривають офіційно в вісімнадцять років. В той же час я бачу, що в Україні багато підлітків, давайте назвемо їх там дванадцять вісімнадцять, вже мають досвід з криптовалютами, і, на мою думку, це добре, бо, користуючись криптовалютами, вони отримують, якби точніше, цікавляться і отримують якийсь досвід з екосистеми. Тобто вони щось для себе нове вчать. Ясно, що хтось з них втратить гроші, і це <laughs> теж
процес.
процес навчання інвестування. Ну, в них немає великих грошей. Вони втратять маленькі гроші, і розуміють, зрозуміють, як робити не потрібно. Це теж частина інвестиційного процесу. І, звісно, що якщо ми подивимося на портрет інвестора в криптовалюту, то там буде більше молодих людей. Це Видно, до речі, там я дивився американські дослідження, ну, тобто там пенсіонери дуже мало інвестують в криптовалюту. Частково, мені здається, пов'язано з тим, що раніше це було складно. Та ось зараз, коли ми можемо там мати мобільний додаток і купити там криптовалюти так само, як купити акції, можливо, цей процес зміниться. Але для молоді, звісно, навіть коли їм немає вісімнадцяти, і навіть коли вони ще не мають інвестиційного досвіду, ну, добре, якщо хтось такий, як ви, їх буде вчити. <laughs> Да? Буде давати якісь розумні очікування, а не в стилі там YouTube-блогер розповів всі там купуємо цю монетку, бо ця монетка на сто відсотків виросте. Та. А ось ці моменти, звісно, це більше про хайпи, але якщо вони вчаться розуміти, що таке блокчейн, як працює DeFi, це прекрасно.
Ви сказали таке, таку фразу, як процес навчання. З чого варто починати свій процес навчання, якщо ти зацікавився, зацікавився інвестиціями у криптовалюту? Чи можна сприймати блогерів, які дають пораду купуйте цю монетку чи іншу, як пораду в навчанні? Скільки потрібно, як мінімум, витратити час на навчання, хоча б базове, для того, щоб зайти в інвестування у криптовалюту?
Ну, ви знаєте, я боюсь навчатись в YouTube-блогерів, бо там є дуже різні блогери, дуже важко відфільтрувати. На мою думку, для мого покоління навчання це було більше про книги, університети. Зараз, мабуть, навчання це більше про онлайн-курси, ось такі верифіковані, там, да, які там, можливо, не знаю, зараз у нас багато є курсів на, наприклад, Дія, які Міністерство цифрової трансформації підтримує. Тобто такого роду курси для молоді. Да. Ми, звісно, добре, якщо вони прочитають книжку, <laughs> я сумніваюся, що таких книжок багато і що наша молодь буде читати. Але ось вони отримали, там, пройшли онлайн-курс і далі вони пробують експериментувати, тобто за власні гроші вже щось робити. Мені здається, що оптимальний процес навчання для молоді сьогодні він такий, і добре, якщо вони є частиною якоїсь спільноти. Та, щодо блогерів, то ну, в Україні з цим погано. В Америці є блогери, яких регулятор штрафував, тому що вони, коли рекламу робили певного там ньюкоїна, вони не розкривали, що вони отримують гроші від цього ньюкоїна. І, звісно ж, за рекламу, да.
За рекламу цієї поради.
І це грубе порушення там стандартів американських щодо того, як розповідають про інвестиції, там багатомільйонні штрафи. А, ці історії є в інтернеті. В Україні нічого такого немає, тому можна там, знаєте, абсолютно вийти на YouTube, сказати, купуйте цю монетку, а перед тим блогер сам ту монетку закупив і тепер її продає, з іншої сторони <laughs> стоїть.
Це проблема, яка буде просто з часом, з набуттям репутації вирішуватися.
Що буде з криптовалютою, з криптоіндустрією в Україні через якийсь певний час? Я навіть боюсь вимірювати часовими рамками, наприклад, наприклад, десять років. Це гіпервеликий простір часу для того, щоб спрогнозувати. Чи все ж можна сказати, що за рік може все змінитись кардинально?
Ну, Україна така країна, що дійсно там на, на рік всі прогнозують. Я ще коли працював в компаніях, то бюджети в Україні робились на рік, бо за п'ять <laughs> років майже неможливо. Багато залежить від прийняття закону, закон, точніше, про легалізацію криптовалюти прийнятий, підписаний президентом, а не вступив в дію, тому що не прийняті підзаконні акти, досі невідомо, як оподатковуються прибутки з криптовалют. Тому якщо це все буде прийнято, воно буде прогресивно, то інші компоненти людей, криптоадаптацію Україна вже має, і ми підемо по позитивному сценарію, Україна буде, як і зараз, там в топ десять країн по розвитку блокчейну. А є негативний сценарій, коли наші хлопці-дівчата, які зараз там в Португалії роблять криптопроекти, там і залишаться, і е, будуть українці, але вони будуть де-інде, і продукти будуть створюватися не для українського ринку, для європейського, для американського.
Інвестиційний портфель. Що це таке для наших глядачів і ваші три поради для формування збалансованого інвестиційного портфелю і яке місце в ньому займає крипта?
Так, що таке портфель взагалі? Це інвестиційні інструменти, які допомагають мені досягнути мою фінансову ціль. Якщо, наприклад, в мене фінансова ціль поїхати в відпустку, ну, навряд чи я буду там якісь хитромудні інструменти. Я просто собі відкладу на картку, ну, може, на депозит там на три місяці. Так? Тобто все просто. Далі цілі зростають і ускладнюються, бо є машина, там ціль, там, наприклад, за два роки, є там квартира чи будинок, ще більша ціль. І є в багатьох людей ціль фінансова свобода. Та, це найскладніша ціль, тому що ну, мало кому вдається заснувати стартап і через два роки його продати, як там Instagram Цукербергу продався. Більшості людей цей процес накопичення фінансової свободи, він там займе від десяти до тридцяти років по американській практиці. І ось ми коли говоримо, що ми будемо відкладати там, ну давайте в середньому там двадцять років в якийсь портфель, ми вже там говоримо, ага, у нас там будуть різні інвестиційні інструменти. Там, наприклад, будуть американські акції, будуть міжнародні акції, буде нерухомість, залежить від розміру портфелю. І ось ми кажемо, що оскільки вже є такий ем, asset class, тип активів криптовалюта, він там теж з'являється в нашому портфелі.
А в яких пропорціях з'являється, це вже дуже дискусійне питання, залежить від того, наскільки інвестор вірить в криптовалюти. Якщо подивитись на такі бенчмарки, тобто на те, як на це дивляться різні аналітики в Штатах, то ми часто почуємо цифру два-п'ять відсотків. Тобто, якщо я вклав мільйон доларів в портфель Фінсвободи, то це там двадцять-п'ятдесят тисяч доларів криптовалют. Але, звісно, що знайдуться криптоентузіасти, які скажуть про те, що ця цифра, цей відсоток має бути більшим, тому що. І тут єдиного правильного рішення не, немає.
Ну, ваші, ваші три поради для початківців, для аматорів, з чого, з чого варто починати цей портфель складати? От та сама класична сума в тисячу доларів.
Чесно кажучи, тисячу доларів <laughs> я рекомендую вкладати в себе, в свої знання. Тому можливо пройти кілька курсів. Один курс там на Прометеусі, як інвестувати, і один курс освітній Надія, там, як інвестувати в криптовалюти. Ось. І тисячу доларів, ну, будьмо чесними, це, це не про диверсифікацію. Якщо людина і хоче надійно вкласти, ну, мабуть, їй просто там ес енд пі п'ятсот, американський індекс купить всі найбільші компанії Америці. От, але краще, на мою думку, в саморозвиток такі кошти вкладати.
Теж гарна порада. Ну, про тисячу доларів це ви вже з висоти свого досвіду кажете, що тисяча доларів – це невелика сума, тому що розумієте, якими сумами оперує е, вся ця сфера. Але люди, які вперше з цим знайомляться і мають свої кревно зароблені тисячу доларів, вони сприймають їх як велику суму. На які параметри ви опираєтесь для оцінки інвестицій? Чи релевантний такий же підхід і для криптовалют? І чому?
Тут дуже важко, тому що в класичному світі, коли ми купуємо, наприклад, акції, то ми купуємо частку в бізнесі. Та? І на сьогодні, наприклад, там візьмемо приклад з Binance, бі ен бі – це не зовсім частка бізнесу фінансу, це швидше як така програма лояльності, дотична до бізнесу Binance. Якщо ми купуємо акцію Apple, то все, я один з співвласників Apple, Apple мені платить дивіденди. Тому а, класична компанія, вони там аналізують, який в них прибуток, які виручка, які темпи росту виручки, ну і там ще багато параметрів. В криптосвіті з цим складніше, і на сьогодні, на сьогодні а, потрібно аналізувати більше. Хтось скаже, та пасивно треба купити там bitcoin, ефір, там п'ятдесят на п'ятдесят, хтось скаже, ні, ефір не треба, сто відсотків bitcoin. <laughs> От. Але немає тут загально прийнятого стандарту, в що саме вкласти.
Останнє питання таке, з одного боку, просте, але з іншого, от спробуйте одним словом для себе відповісти, відповівши для мене, що таке для вас криптовалюта, але одним словом. І чому?
Якщо одне слово, то я би сказав, що це інновація. Але дуже хочеться додати, що це інновація, яка буде змінювати фінансовий світ.
Клас, дякую дуже. Сьогодні у нас в гостях був партнер iPlan, засновник і натхненник проекту «Сімейний бюджет». Обов'язково підпишіться на канал. Любомир Остапів, дякую вам. Щиро бажаємо вам фінансової стабільності і удачі. Чи можна сказати про криптовалюту? Криптовалюта – це удача?
Звісно, удача, якщо людина купила пару bitcoin у дві тисячі одинадцятому році. <laughs> Я думаю, що це багато фактор удачі.
Дякуємо вам. Це «Криптонезалежні». Продовжуємо вивчати вплив криптовалюти на сучасну людину. Залишайтеся з нами.